До речі, згадав про великий футбол. Привітаємо Вінницьку Ниву, флагмана вінницького футболу. Шанс забити! І відкриває рахунок в сьогоднішньому сни. Шоста хвилина і номер шостий забиває за господарів сьогодні умовних. 1-0. І небезпечно так було. Відновлюється в нас гра. І штрафний в бік воріт Десни. Олександр Чаус біля м'яча. І таке враження капітану Малайчук Роман також. Асистент другий. Ах, небезпечний удар. Занадто сильно. Ігор Якубов. Міг, може, в ворота закинути. Тут можна так і закидати, хто має. Ой, яка непогана, але Ігор Якубов. В минулому професійний футболіст. І навіть би зараз би, я думаю, пограв, але, напевно, немає в нього такого бажання вже режимити. А на такому рівні саме то, що треба Ігор Якубов. Як прізвище шостого номера? Підійшов до нас шостий номер, хотів дізнатися з нього прізвище, але він весь в грі, тому, зрозуміло, не почує. Зіграв надійно. Так, надіюсь, хлопці на GoPro включили камеру. Як Олександр Чаус! Надійний гравець. Ах! Василь Кірган не потрапив по м'ячу і контратака відповідь, але фол. В третьому турі Legion буде грати, тому краще Олександру Чаусу тримати емоції. Штрафний і Ігор Якубов. Ой, 2 в 1, контратака, але не влучає. Думаю, летів в ворота.
Майже до закінчення підходить перший тайм у нас. А Десна може забити, але по м'ячу гравець Десни відбирає м'яч. Ах. І так само втрачають. Сьомий номер Десни. Підсунувся.
Тільки тоді, коли біжу. Проси 5.
Василь Кірган вводить м'яч в гру. І Олександр Чаус, так. І Олександр Чаус, такий хороший. Удар вийшов, але повз ворота. Артем Олексієнко! Але втратили перевагу Артем Олексієнко, але відбирають м'яч у Артема. І так само втрачають легко. Артем Олексієнко! Пробиває! Це медійний футбол в Україні, в Івано-Франківську є профан команда. Також брутальний футбол можна назвати таким медійним першовідкривачем на українському просторі. Віктора Майоренка, власника Легіону. Може, у когось з гравців ще запитаємо. Хлопці звикають до медійності, до уваги. Ах, не влучається в ударі! Мовчан вийшов з воріт і втратив ворота, пусті ворота і нестандартно, хитро зіграв. Тепер на цю хвилину Легіону має 3 очки. Так само, як в Десни. І штрафний! Але на заваді став, таке назвемо його колосся, нива ніг гравців однієї іншої команди. І фол майже. Але Олександр Чаус сьогодні, ну, ще один такий гладіатор. Обороняє свої ворота дуже непогано. Два голи, але ось так. Та трішки звук зник, попив я води. Сонце припікає, така літня вже погода, травневий, кінець травня, літня погода по-справжньому, але є вітерець приємний. Ах, Мовчан на місці. Сьомий номер, майже м'яч ніби вийшов, але ні. Так, так, Кірган Василь, технічно. Кірган, Кірган. Непогано! Дивляться на них. Це завжди приємно грати, хто грав в футбол. Ось ми з оператором можемо підтвердити.
Також граємо в футбол, любимо. Ох, який небезпечний. Шостий номер. Не помиляється з передачею. Артем Олексієнко на Василя Кірган. Василь Кірган, але втрачає м'яч. Не точно передача. І контратака, контратака, як технічно прибирають. І дається в знаки. Сонце, так, ще не 40 градусна спека, але пече важко. Фізичне навантаження вдвічі зростає. І Василь Кірган. Ай-яй-яй! Ну, логічно, по-справедливому має 2-2 залишитися, але я думаю, ні одна з команд не буде проти, якщо рахунок стане 3-2 на їх користь. Або 2-3, або 3-2. Ой-ой! 2-2 залишитися, але я думаю, ні одна з команд не буде проти, якщо рахунок стане 3-2 на їх користь. Або 2-3, або 3-2. Ой-ой-ой! Але контратака в Десни. І вибирає м'яч Богдан Круковський. Богдан Круковський. Але молодці. Молодці. Гравці Десни повертаються, встигають повертатися. Небезпечно. Так, на люту ловив м'яч, але. <laughs> Оце! Показувати. Тому буде огляд, підписуйтеся на YouTube канал Легіону. Огляд буде матчу, хайлайти. І Десна! Сьогодні Десна добряче спітніла. Але ось бачите підтвердження, вже набігались хлопці, і є шанс в кінцівці таки забити, хлопнути дверми. Але швидко розіграю! Така гра. Ну, час у мене вже вийшов, можна сказати, але вже секунди на секунду буде завершення матчу. І читають гру на досвіді Десна, ну, але ловить Ігор Якубов. Завершення матчу. І читають гру на досвіді Десна, ну, але ловить Ігор Якубов просто неймовірно. Він сьогодні відіграв, ну, незважаючи на поразку, поки що ще є шанс, може зараз залетіти якийсь. Читають гру на досвіді Десна, ну, але ловить Ігор Якубов просто неймовірно. Він сьогодні відіграв, ну, незважаючи на поразку, поки що ще є шанс, може зараз залетіти якийсь. Ой-ой-ой!